Вдячність – одне з найпотужніших почуттів, яке ви можете використовувати для притягування достатку та благополуччя вашого життя, незалежно від того, хто ви є і де ви знаходитесь. Вдячність усуває всі види негативу у вашому житті. Зосередивши свої думки та почуття на вдячності, ви перетворюєте частоту вашої енергії у більш потужні та священні вібрації. Слухайте ці вислови з відкритим серцем. Дякую за можливість рости щодня. Я дякую за моє життя. Дякую за моє дихання. Я вдячна за музику. Я вдячна за барви, які я бачу, коли відкриваю очі. Я дякую за цей момент. Дякую за красу, яку я знаходжу у всьому. Дякую за красу, якою я являюсь. Дякую за можливість дізнатись щось нове. Дякую за дерева та землю. Дякую за почуття любові у всій моїй істоті. Дякую за моє здорове тіло. Дякую за любов, яку я отримую і яку я дарую. Дякую за мову та можливість спілкуватись. Дякую за те, що я можу створювати дивовижні речі, які роблять цей світ кращим. Дякую за мою роботу. Дякую Творцю, що приділив мені час. Я вдячна за мій священний храм, яким являється моє серце. Дякую за кожне з моїх достоїнств. Дякую за те, що я унікальне створіння. Дякую за мою мудрість.
Дякую за мир. Дякую за те, що лише я вирішую, що входить в моє життя. Дякую за мою шкіру, яка дозволяє мені відчувати обійми. Дякую за вітер, який пестить мене. Дякую за сонце, яке зігріває мене. Дякую за їжу, яка живить мене. Дякую за воду. Я дякую за чудові світанки. Я дякую за захід сонця. Я вдячна за новий благословенний день. Дякую за мої сили. Дякую за успіх, який наближається до мене, та за успіх, який вже є. Дякую за кожен процес, який я пережила. Дякую за те, що мені зрозуміло, чого я хочу і не хочу в своєму житті. Дякую за мій вибір. Дякую за всіх моїх друзів. Дякую всім тим, хто був зі мною, коли вони були потрібні мені найбільше. Дякую за мою творчість. Дякую за мою наполегливість та впевненість у собі. Дякую за те, що я можу відчувати радість кожен момент мого життя. Дякую за кожну з моїх переваг. Дякую за те, що я можу виявляти свою унікальність у цьому світі.